У Японії відбулася міжнародна олімпіада з фізики. Україну представили 5 учасників, серед яких школярка з Івано-Франківська Діана Зазубик. Дівчина відзначилася найкращим результатом серед українців. Яку нагороду здобула франківка, дізналися наші журналісти.
Випускниця Івано-Франківського ліцею номер 5 Діана Зазубик на міжнародній олімпіаді з фізики для школярів здобула срібло. Це найкращий результат серед учасників з України. Цьогоріч змагання проходили в японському місті Токіо.
Діана потрапила туди з найвищим рейтингом. Вона попередньо на четвертому етапі всеукраїнських олімпіад мала перше місце абсолютне і з фізики, і з астрономії по Україні, і потім були відбірково-тренувальні збори, і де вона також з першим результатом поїхала в Токіо представляти Україну.
Олімпіада тривала впродовж тижня. За цей час учасники мали змогу не лише продемонструвати свої знання, але й ознайомитися з Японією.
Міжнародна олімпіада з фізики складається з двох турів. Перший – це був експериментальний тур, тобто 5 годин на виконання двох експериментів. А другий тур – це був теоретичний тур, 5 годин на виконання трьох теоретичних задач. Між ними були різні культурні події, наукові події, так в нас були дві лекції, які прочитала Нобелівські лауреати з фізики.
У школі зізнаються, любов до точних наук у дівчини помітили ще у 7 класі. Відтоді й почали займатися з нею посилено.
Діана також, починаючи з 7 класу, занурилася в цей процес. Вона досягала успіхів з багатьох дисциплін, особливо їй вдавалося природничо-математичний напрямок. І вийшовши вже на старші класи, на 10-11, вона особливих успіхів досягнула саме у фізиці астрономії.
Наразі дівчина готується до міжнародної олімпіади з астрономії та астрофізики, яка відбудеться вже в серпні у Польщі.